Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, фракція Радикальної партії одразу підтримувала цей законопроект, адже це абсолютно очевидно, що кошти, які вкрадені в українських громадян, мають бути повернуті до бюджету. І коли мені розказують про те, що цей закон начебто порушує права громадян, так, він порушує право громадян, які, прийшовши до влади, грабують українців. От він порушує їхнє право грабувати далі спокійно і не нести за це відповідальність. І це нонсенс, коли ми ходимо за кредитами Міжнародного валютного фонду, просимо за ті нещасні кредити взамін землю пропонують продати, пенсійний вік підвищити і все інше, а вкрадені у власних громадян кошти ми не можемо повернути до державного бюджету. Здається, легендарний британський прем'єр-міністр Маргарет Тетчер казала: немає коштів бюджету, є гроші платників податків. Так от крадені Януковичем гроші – це не гроші бюджету, це крадені гроші пенсіонерів, бюджетників, дітей, сиріт, це вкрадені в кожного українського громадянина. Кошти, які могли піти на соціальні програми, на будівництво житла, на масштабні ремонти доріг, а вони, зловживаючи владою, мільярди вкрали. І це лише 2 мільярди, які заарештовані на рахунках в Ощадбанку. А скільки мільярдів за кордоном заарештовано і досі не повернуто? І тут питання до влади, у першу чергу до правоохоронних органів. Це бездіяльність, у першу чергу, Генеральної прокуратури призвела до того, що 2 роки не можемо вернути вкрадені кошти, які тут заарештовані, що не можемо повернути вкрадені в українців кошти, які по закордонах виявлені, у Швейцарії, в Прибалтиці, в Америці, в інших країнах. Тому я вимагаю, фракція Радикальної партії в лютому минулого року голосувала проти призначення Шокіна Генеральним прокурором. Ми тоді прямо в очі Президенту шановному Петру Порошенку казали, що це його помилка вносити людину, яка формувала корупційну систему прокуратури, тепер вносити для того, що він начебто її буде реформувати. Ми згаяли більше року часу. Немає реальної реформи ні прокуратури, ні судів. Це означає, що в нас далі немає незалежного правосуддя, і це означає, що не буде економічного зростання в країні, не буде інвестора, не буде нових робочих місць, не буде в людей достойних зарплат і пенсій, якщо їх грабуватимуть і вони не матимуть можливості захистити свої інтереси у чесному і непродажному суді, у чесній некорумпованій прокуратурі. Тому від імені Радикальної партії, яка сьогодні є цементуючою для порятунку країни, для наведення порядку в країні, ми вимагаємо відставки Генпрокурора Шокіна, реальних реформ органів прокуратури, реальних реформ правосуддя і реальних економічних реформ заради підвищення рівня життя людей. Дякую.